Так, давайте повернемося на старзи. Тут у нас туз король. Відкрився у нас Румун. З туз королем ми, звісно, трибетимо. Поїхали, сімки. А потім скажіть, що люди зараз грають пасивно. Ну так, ну сюди реентримо, ще 83 блайнда дають. Звісно, хотілося б таку вигравати, але ну що вже поробиш. Так, давайте поки вам покажу, як я подвоївся. На старзах, коротше, чувак відкрив, купа колів, типа 32 блайнда, freeze out. Я запушив, і цей чувак нас просто на даму 10 поїхав, майже ушатав, до речі. Така от дуже цікава і роздача. Тільки флеші виходить. Реально тільки флеші або стріти. А виходить, треба, да. Ніколи не колоти такі олини, все. Все буде супер. Друга пара, конбет третина. Я думаю, треба тут тягнути. Оу, nice. Питання, що на тьорні робити? Якщо так подумати, то у нас 2 плюс 3 5 плюс 9, 14 аутів. Ну, пушити нема сенсу, начебто. Чи в нього є інші інколи flush draw. Мені здається, call пролізе. Доїжджаємо, донкаємо. Ну нам call, типу, по шансам, як я і сказав. Чи вже такому СПРі нема сенсу, да, колити? Да, колити. Мабуть, нема. Там же може бути flush draw якийсь. Хо-хо-хо-хо! Ого! А я тут колоти зібрався. Отут цікаво, чувак запушив 8,5 блайндів і чувак репуш. Ну тут туз 10 є. Туз 9 є. Треба їхати. Ой-ой-ой, як добре. Треба тепер встояти. Ой! Сюди цих. Це, можна сказати, майже на баблі було. В 55-му діпстекі на старзах скільки? 70 з копійками гравців до призів. Тобто, можна сказати, майже bubble іде. У нас тільки цей Бразил покриває. Але з дамами у нас дуже легка гра тут. Будемо трибетити, їхати. Болгарія, call, окей. Так, чверть, да, я думаю, поставимо. Raise. Давай.
Так, сімки. Олин, два олина. Ну я закриваю їх. Button push, SB call. Чат, ну дуже важливий олин. Поїхали. Сімки дамо валету 6, норм. Три оверкарти всього. Ну ні. Ну я у нього трошки віджав. Так, окей. 55-м валети зайшли. Ну що, гили? Джампнем скором, поїхали. Два десятки. Туз дама, flip. Ну, 8, дай? 8, 8, 8, 8, 8. Ой! Дуже важливий all-in, дуже важливий. Трибет одразу. Ну це call. Я дивився в цю роздачку. Це call. Пошли нахер називається. Тузи call. Треба не забути. Я попав. Сранер черва можна поколити. Типу, був би вона без піки, без цей push просто. А сранер черва я поколю. Ой-ой-ой, який turn. Ну це ви ж не туз король, bro, да? Чек-чек. І що в мене тут є? Дама валет є, валет 10 є. Тобто easy мені можна блефи придумати. Flush draw нема, flush draw я запушив, дев'ятка є. Фаленс треба ставити і все. Трошки time bank можна потягнути. Не. Давай, дам свій call. Тузи. Сюди, блядь. Тузи він трибетить. Лошара. Так, окей. Третій стек з 56, чуваки. Дуже срочно треба виграти цей турік. Так, окей, тут дама. Відкриваємо. Ну, це call. Дуже важливий. Топ туз валет, я туз 10. Треба колити. Good luck. Так. Ну яка десятка? Ну come on. Ну, з таким-то флопом. Чо десятка. Окей, шістки. Раз, ранній push 8 блайндів. Ну це ж двійки плюс летять, правильно? 8 блайндів. Повинні летіти двійки плюс. Якщо всі викинуть, мені прийдеться колоти вам. Жесть, так капець. Я просто call натисну. Ні, клікача дам. Ну я повинен закривати. 7 блайндів.
Оу. Серйозно? Ой, PokerStars, це як це, називається? 33, 17, 50, 60 блайндів зараз сидів. Скільки чіпак? О, я їх хер його знаю, 25 лямів це скільки? Ну, блайнди, якщо що, 200-400 тисяч. 25 лямів. Ну, коротше, чіпаком би сидів. Приблизно. Класика. Яке кончене. Да, не кажи. Ну, треба хоча б якось pay jump це пересидіти. Буду до останнього тягнути. GL. Опа. Окей, сидимо, чекаємо 20 секунд. У мене є плюс таймбанк. Скільки там, 7 секунд? Ні, тут не 7 секунд, тут 15 десь секунд, да? Плюс таймбанк 20. <clears throat> Гили, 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 пішов мене, блядь, збивати, сука. Покажи тут валета. 2 до пейджампа. Тут з валета покажи. Туркомен. Ой, ніхуя собі. Ніхуя собі. Устоял. З таким-то флопом. Чат, видихаємо. Але тут свого ще. Ладно, тут, звісно, не правильно казати свого забирати, але хотілося би. Окей, тепер тут треба подвоюватись. Так, all-in 5,5 блайндів. Странні, у нас 13 блайндів залишилось після поставленого великого блайнда. І нам треба зараз його вибивати. Чат, ну це good luck. 10-9, дев'ятки. 3! Вгадав на цей раз. Оу, ще тут король одразу. Окей, у нас залишилось 20. У нас тут король. Рівно 20 блайндів. Pay jump через 5, да? Топ-15 pay jump. ГЛ. Тут ми летимо. Туз 8. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Nice! Це fucking comeback. 7 з 19. Як не крути. Ну, GL, чат. Швейцарія, погнали. 5 туз дама. О, ну давай нашу. Ну, майже. Сука. Вот, програли плюс blind sub. Тепер у нас знову 17 блайндів. Сидимо, пердимо. Можна просто взяти без болі, коротше, всі олини вигравати і не паритись. Так, туз король. На сусідньому столі all-in.
Так, вилітає чувак один. Один до пейджампа. Треба, ну, з королем all-in ставимо без варіантів. Ну, я не думаю, що прям дочекаюсь, щоб хтось там з сусіднім столом вилетів, просто all-in ставлю і все. Дуже важливе. Туз дама, туз валет call, я не проти. Call. Дами, та твою мать. Можна туза? Король. Nice! All-in, з вартістю півбанкрола і тузи зразу, це ти що? Ну це 3 bet, якщо не буде all-in. 4,5. Шостий стек зараз. Колити не буду. Жаль. Окей. Дуже важливо витащили. Прям хоч на тьорні, не на рівері. 5 з 13 чат. Тягнемо! Ну я закриваю його. Good luck, chat. Good luck, chat. Good luck, чат. Полетіло, я вже, блядь. Страшно говорити. Що ти задумався? Фолди давай. Трійки то 6. Дама. Ой, король. Король. 6. Nice! Хоч але не маленький, але дуже важливий. І Соня туди-сюди ходить. Теж не може собі місця знайти. Ну давайте дивимося. Тут all-in call громадний, 26,5 блайндів на resteal all-in. Call чіпак. Валета туз. Ох, ніхуя за хуй. Туз 5, який наркоман. Який наркоман? Это фіналка, чат. It's a fucking фіналка. <clears throat> Так, перейменовую стрім, срочно. Це як не буває маленьких донатів, так і не буває маленьких безкешів. Так, ну треба 10, 10, 10, 10, 10. Ще мінус 1. Оце хорош. Оце мені подобається швидкість виліта. Тепер ще треба дія цього вилетіти. Так, у нас 5 залишилось. Дуже цікава роздача. О, король дама, я полетів в чат. Good luck мені. Good luck, good luck, good luck. Я сразу call, звісно. Чи десятки. Ну, flip треба тягнути. Бубна, бубна, король, дама, бубна, щось. Ну! Так, там вже не straight flush, слава яйцям. Сюди! Ой, я вже не знаю, що казати. Зараз дівчина прибіжить, каже: "З тобою тут все нормально, жив". Блять, у мене другий стек, чат. Другий стек. 14,6 блайндів. Король дама. Король дама push. Open push. Або resteal push.
Ну, good luck, чат. Хорош. Трошки підтримуємо стек. А, Линкол, straight. Ой, nice, nice. Мінус один, ну нарешті. Алілуя. 9300 тепер дають. О, Лім 3Б, дякую за рейд. Дякую за рейд. Так, пацани, ну полетіли. Всім чатам, всім зібрались. Не треба аура ваша. Call. Королі, твою мать. Туз! Так, треба встати. Nice! Оце аура у Лім Трібета, да? Ваньок. Дякую за ауру. Дякую. Дев'ятки, ну good luck. Good luck. Три. Титус, ну понятно. GG. Ай, ну майже. Ну я тут щось під кінець нормально натупив. В общем, така чат фіналочка. В общем, така от фіналочка. Що думаєте? Пишіть в чати, пишіть в телеграмі під останнім постом, що думаєте стосовно цієї фіналки. Коротше, все. Побачимось завтра. Всім на добраніч, тихої вам ночі. Пока-пока.